14 вересня президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден призначив спецпредставницю щодо відновлення економіки України Пенні Пріцкер. 16 жовтня спецпредставник США прибула до Києва, зустрілась з президентом України Володимиром Зеленським. Це не перший візит Пенні Пріцкер в Україну. Раніше вона приїжджала як міністерка торгівлі для оголошення надання кредиту Україні в 1 мільярд доларів. Крім того, відвідала вона село Великі Пріцьки у жовтні 2015 року, звідки родом були її предки. Наприкінці 19 століття в Пріцьках, керуючим місцевим цукровим заводом, був Яків Пріцкер. Пізніше він емігрував із сім'єю до США. В одному із інтерв'ю по прибуттю до Києва Пенні Пріцкер сказала, що вона тепер отримала можливість допомагати Україні від імені Сполучених Штатів і що Україна залишиться незалежною демократичною державою, просуваючись до європейської інтеграції.
Гадаємо, і серед тижня, і в інші дні доречно говорити про якість послуг практичної медицини. А їхній перелік у Кагарлицькій багатопрофільній лікарні збільшується як безкоштовних, так і платних. І розрахунок тарифів базується на економічно обґрунтованих витратах. Зокрема, враховується заробітна плата персоналу з нарахуваннями, вартість лікарських засобів, медичних виробів та немедичних матеріалів, які використовуються при наданні конкретної медичної послуги. Не забуто і про норми часу медичних і немедичних працівників або ж хронометраж виконання певного виду послуг. Ось нове, до прикладу, дослідження на серцевий тропонін.
Такі послуги, як серцевий тропонін, це показник, який в ургентній ситуації при серцевому нападі дає результат про наявність гострого серцево-коронарного синдрому. Це скорочує нам час і дає можливість направити пацієнта в необхідний спеціалізований лікувальний заклад, де будуть первоначально прийняті ті міри, які будуть збережене життя і надані необхідні послуги.
Рушаємо з Вікторією Юріївною у лабораторію, де дізнаємося про цінне придбання.
На сьогоднішній день я хочу розказати про наш новий аналізатор, який міська рада нам купила, і для того, щоб ми мали якусь фінансову незалежність, мали більший спектр досліджень. Цей аналізатор, він хоч і невеличкий, але він має Дуже має дуже такий спектр аналізів, який ми раніше не робили. Це імунологічні аналізи, чоловічі, жіночі гормони, гормони щитовидної залози, дослідження на запалення організму, такі як С-реактивний, прокальцитонін. Також онкомаркери будемо робити. Ну, для початку це будуть загальні онкомаркери, але з часом ми будемо розширювати свій асортимент для того, щоб наше населення не їхало в обласну лікарню, для того, щоб вони мали якийсь комфорт. Аналізатор дуже точний. От, тут все калібрується, ставляться контролі якості. От, так що, ну, ми впевнені в ньому.
Така сучасна апаратура не позбавляє роботи і працівників лабораторій, що відбирають аналізи традиційно і, відповідно ж, їх обробляють. І ще добра новина про певні аналізи, які тепер можна здавати на місці, тут же їх і оброблять, і не їхати із цією проблемою десь у Глеваху.
Також в нашому лікувальному закладі з'явилася нова послуга, така як проведення попереднього, періодичного та позачергового психіатричних оглядів, у тому числі на предмет вживання психоактивних речовин. Наш лікар-нарколог пройшов тематичні курси, на підставі яких дається змогу на видачу сертифіката для водіїв, для мисливців. Після попереднього проведення лабораторного обстеження робиться результат і на підставі цього видається сертифікат.
Вулиця Каштанова, колись Комунарська, в Кагарлику одна із центральних. Але в більшості мешканців цієї вулиці своє особливе ставлення до чистоти і благоустрою. У них девіз, аби в себе був порядок. От і зносять із прибудинкових територій, присадибних ділянок усілякий непотріб, гілля, листя та бадилля, складаючи його купами на узбіччі дороги. А працівники міськрембудсервісу майже щодня змушені там займатися окремо прибиранням. Міська рада звертається до жителів Каштанової з метою забезпечення чистоти і порядку за узгодженням з комунальними службами визначено санітарний день четвер, вивезення рослинних решток на вулиці Каштановій у п'ятницю. Просимо в інші дні тижня не засмічувати узбіччя вулиці Каштанової. І ще до теми благоустрою. Рішення виконкому міськради організовано безкоштовне вивезення органічних рослинних відходів, листя, гілля, бадилля Від мешканців Кагарлика на міське сміттєзвалище. Отже, шановні кагарличани, замовляйте транспорт для вивезення всілякого бадилля, не засмічуйте ним довкілля і не спалюйте його, бо це отруює повітря, призводить до збитків від пожеж і навіть трагічних випадків. Замовити трактор із причепом можна за телефоном 523 81.
Дум моїх вогонь холодний. Таку назву має чергова п'ята за ліком книга оглядачки телестудії ТБ «Кагарлик» Людмили Добровольської. За цю книгу журналістка і письменниця нещодавно за поданням Ржищівської літературної студії «Зорі Придніпров'я» здобулася на премію в конкурсі «Київська книга року 2023» в номінації «Література в галузі журналістики». І ось у світлиці Центральної бібліотеки 17 жовтня відбулася презентація нової книги, на яку запросили бібліотекарів, педагогів, колег-журналістів, а вони часто теж і письменники, інших творчих людей. Відкрила літературну імпрезу директорка публічної бібліотеки Лілія Литвин і надала слово Людмилі Іванівні. Бо хто ж, як не автор власного творіння, може його краще представити читачам? Авторка коротко пройшлася по розділах книжки, аргументуючи, чому їй зацікавила та чи інша тема, той чи інший герой або ж постать в історії чи літературі України або рідного краю. Різножанровість є особливістю і цієї, і попередніх книжок Людмили Добровольської «Зустріч», «Сонячний годинник», «Паралелі» і «Дощ надії». Тобто читач під обкладинкою кожної з книг може знайти для читання твори на будь-який смак. Це публіцистика і поезія, художня проза і яскраві враження від мандрівок, етапи розвитку районного радіо і телебачення та українських медіа в новітню добу нашої історії. А ту історію творили постаті, з якими авторці пощастило зустрічатися на журналістських стежках, та й не тільки. Євген Сверстюк і Василь Литвин, Анатолій Паламаренко і Василь Овсієнко, Олесь Бердник і Ганна Чубач, Борис Олійник і Назарій Яремчук. Особливе ставлення в Людмили Добровольської до мовної теми. Чи слід ще когось переконувати, що російська в Україні виключно наслідок окупації і що вслід за московською мовою йдуть московські ж танки? Охочих висловитися виявилося немало. Композитор і співак Борис Родина, який веде студію «Октава» в Центрі творчості, підніс і авторці і публіці сюрприз. Заспівав дві нові пісні на її слова, крім уже відомої «Дорога додому».
Письменниця Надія Преченко, яка очолює Ржищівську літературну студію «Зорі Придніпров'я», наголосила, що ця російсько-українська війна не за території, а за нашу ідентичність, за право українців бути самими собою. Українська література і стверджує те право. Так що навіть із цього погляду сучасна українська книжка, яка несе національні наративи, має велике значення для формування світогляду громадян. Знайшлися теплі слова для новоспеченої лауреатки у директорки ліцею номер 2 імені Дашенка Ірини Горбач, заслуженого працівника освіти вчительки зі Ставів Тамари Шепелявенко.
Кагарличанка, заслужений діяч естрадного мистецтва України, композиторка і співачка Світлана Потера, чию творчість популяризувало районне радіо і телебачення, теж завітала на зібрання, поділилася власними думками стосовно презентованої книжки.
Поет і педагог Микола Семенюк назвав презентовану книгу енциклопедією новітньої історії нашого краю і прочитав власного вірша.
Щиро радий за колегу, радію нівроку. В Добровольської Людмили вийшла книга року. Бо така значна подія, то душі відлига. Пам'ятаємо ми добре її перші книги «Зустріч», «Сонячний годинник», «Паралелі», «Дощ надії». То були щаблі зростання, поступу і дії. І вінцем усправді стала, мабуть, кожен згодний, книга пані Людмили «Дум моїх вогонь холодний». Тут вирує дух епохи, холодно-пекельний. Так історію б не виклав і Орест Субтельний. Тісно тут переплелися і земне, і високе. Западає просто в душу і впадає в око. Тут державницьке начало і суто особисте переплавились у злиток срібло злото чисте. Публіцистика іскриста, лірика і проза. Але скільки дум крилатих залишилось поза. Тож чекаємо наступні книги, що є сили, від авторки книги року нашої Людмили.
Цікавою виявилася імпреза для наукової співробітниці Шевченківського національного заповідника в Каневі Надії Долгіч. Вітали винуватицю події і директор Кагарлицького історико-краєзнавчого музею Валентина Віценко, журналіст і письменник Павло Малєєв, начальник відділу культури Олена Петленко. Всі бажали автору міцного здоров'я і нових творчих здобутків та висловлювали надію і на подальшу співпрацю з журналісткою, яка завжди мала активну життєву позицію.